Вітаю! Мене звати Дар'я Єрьоменко. Я юрист медичної практики юридичної компанії "Приходько та партнери". І сьогодні розглянемо питання, які часто задають клієнти під час оформлення інвалідності. Чи передбачена мені група інвалідності? Оцінити підстави направлення та оформлення інвалідності ми можемо завдяки аналізу медичних документів, що будуть вами надані. Ми визначимо, чи відповідає ваш стан критеріям для проходження оцінювання, оскільки пам'ятаємо, що станом на сьогодні наявність захворювання ще не гарантія отримання інвалідності. Хто дає направлення на Е К П Ф О? Оцінювання проводиться за електронним направленням, що сформоване в електронній системі лікарем, а саме лікуючим лікарем з надання первинної медичної допомоги, лікуючим лікарем з надання спеціалізованої медичної допомоги. Оцінювання осіб з числа військовослужбовців Збройних сил та інших утворень відповідно до законів України військових формувань, а також правоохоронних органів спеціального призначення з правоохоронними функціями, осіб рядового і начальницького складу служби цивільного захисту проводяться з метою встановлення або перегляду групи, причини строку інвалідності та визначення відсотка втрати працездатності на підставі рішень постанов військово-лікарської, медичної військово-лікарської, лікарської експертної комісії. Чи можу я оформити інвалідність із документами за минулі роки? Подати документи ви можете після проведення необхідних діагностичних, лікувальних і реабілітаційних заходів за наявності ознак, що відповідають критеріям направлення на проведення оцінювання повсякденного функціонування особи та відповідають вашому поточному стану здоров'я. Чи можу я піти на огляд у супроводі з сторонньою особою? Під час проведення очного, виїзного за місцем перебування, лікування особи або з використанням методів і засобів телемедицини, розгляду справи з проведення оцінювання повсякденного функціонування особи експертною командою за заявою особи, щодо якої він здійснюється, поданою в електронній, у разі технічної можливості, або паперовій, можуть бути присутні лікар, який направив особу на проведення оцінювання, зокрема з використанням методів і засобів телемедицини, або уповноважений представник особи. До заяви додається копія документа, що підтверджує повноваження уповноваженого представника у разі його залучення. Відмовили в наданні статусу особи з інвалідністю і що робити? Рішення експертних команд щодо результатів оцінювання можуть бути оскаржені особами, яким було проведене таке оцінювання, їх уповноваженим представникам в порядку адміністративного оскарження згідно з вимогами цього порядку та або адміністративного суду. Скарга на рішення експертної команди щодо результату оцінювання подається скаржником.
У паперовій формі до центру оцінювання функціонального стану особи або в електронній формі через електронну систему шляхом звернення до лікаря, який направив. Скарга може бути подана протягом сорока календарних днів з дня надсилання витягу з рішення експертної команди, що оскаржується скаржнику, його уповноваженому представнику. Чи надаємо ми консультації для лікарів з питань оформлення інвалідності процедурно? Так, ми консультуємо медичних працівників з певних питань, а саме розтлумачення нюансів відповідної постанови, що це регулює, розповідаємо, як допомогти пацієнту з оскарженням в електронному вигляді, проконсультуємо та підготуємо вас як супроводжувача пацієнта на огляді з оцінюванням тощо. Коли буде розглядатися електронне направлення на проведення оцінювання? Після отримання закладом охорони здоров'я електронного направлення в електронній системі, таке направлення розглядається адміністратором закладу охорони здоров'я, що приймає електронне направлення та супровідні документи до розгляду в експертній команді або повертає їх на доопрацювання в разі наявності відповідних підстав протягом п'яти робочих днів з моменту їх надходження із зазначенням підстави повернення. Чи може адміністратор повернути документи? Підставами для повернення адміністратором документів на доопрацювання є наявність помилок у введенні інформації або невнесення до електронного направлення всіх необхідних відомостей, або відсутність необхідних документів, які повинні були бути додані до електронного направлення, або неналежна якість електронних копій документів, які додані до електронного направлення, що унеможливлює ознайомлення з ними, та невідповідність критеріям направлення на проведення оцінювання повсякденного функціонування особи. Ці та багато інших питань щодня надходять у месенджери нашої юридичної компанії, адже успішне оформлення інвалідності, зміна групи – це нелегкий процес, тому краще це робити супроводом профільного юриста з медичних справ. Буду рада вам допомогти та надати якісний супровід на всіх етапах оформлення інвалідності. Залишайте заявку на нашому сайті або дзвоніть по номеру, що бачите нижче.